Соняшники цінуються не тільки за ядра, які йдуть на виготовлення рослинної олії, широке застосування знаходить також побічна продукція, що утворюється при переробці насіння, кошики, шрот, макуха, лушпиння соняшнику. Варіанти використання лушпиння соняшнику. Тим і вигідне виробництво соняшникової олії, що воно є безвідходним. З насіння сучасних високоолійних сортів і гібридів соняшнику вдається отримувати не менше від 60 до 70% харчової олії з відмінними смаковими якостями, насиченого вітамінами Е, А, Д, До і близько 35% так званих зворотних відходів, які забезпечують додатковий прибуток сільським господарствам. Лушпиння відділяється при підготовці насіння соняшнику до вилучення масла в процесі обвалення, шрот, під час вилучення масла шляхом екстрагування, а макуха утворюється, якщо масло отримують методом пресування. Ці відходи соняшнику завдяки високому вмісту білка і вітамінів вважаються одними з найцінніших і відносно дешевих кормів для сільськогосподарських тварин. Так, застосування відходів соняшнику при відгодівлі свиней дозволяє ефективно підвищити продуктивність тварин і заодно скоротити витрату поживних речовин. При виділенні ядра соняшнику на маслопресових заводах утворюється велика кількість лушпиння близько 14% від загальної кількості насіння. Утилізувати її в таких обсягах затратно і складно. На щастя, зараз існує кілька варіантів вигідної утилізації соняшникової лушпиння, її використовують в якості сировини при виробництві фурфуролу, кормових дріжджів і етилового спирту, додають в подрібненому вигляді до грубих кормів в тваринництві, застосовують в садівництві в якості органічного добрива для розпушення і поліпшення ґрунту. Лушпиння соняшнику приносить велику користь при вирощуванні грибів, з неї виготовляють декоративні теплозвукоізоляційні плити, використовують для отримання біогазу. Крім того, з соняшникової лушпиння виробляють гранульоване паливо, яке відрізняється зручністю зберігання і транспортування, а також екологічністю. Справа в тому, що при спалюванні лушпиння соняшнику вуглекислого газу виділяється не більше, ніж при природному розкладанні деревини, і утворюється мізерно мала кількість шкідливих викидів. Що залишилася після спалювання зола, цілком підходить для добрива рослин. З'явилися навіть спеціальні котли вітчизняного виробництва, які в якості палива використовують лушпиння соняшника. Цінні корми для тварин шрот і макуха соняшнику. Отриманий в результаті вилучення олії з насіння шляхом екстрагування, шрот соняшнику широко використовується в тваринництві в чистому вигляді або в якості корисної високопротеїнової добавки при виготовленні комбікорму для свиней, верх, птиці, риби і так далі.
Соняшникові шроти випускаються з лушпинням, вміст до 16%, і без неї. Шрот соняшнику містить до 35% високоякісного білка, який за своїми властивостями не поступається білкам тваринного походження, але перетравлюється значно легше. Жиру в шроті після переробки залишається близько від 1 до 2%, зате зберігаються вітаміни, корисні мінеральні речовини, клітковина і важливі амінокислоти, які сприятливо впливають на розвиток молодняку. Це відмінне джерело вітамінів групи В і вітаміну Е. Однією із значних переваг соняшникового шроту є те, що він стійкий до ураження мікотоксинами, що забезпечує мінімальний ризик шкоди, якій піддаються інші корми. У макусі соняшнику після віджиму олії жиру залишається більше, ніж в шроті, до 7%, і приблизно стільки ж легко засвоюваного білка, близько 30%. За якістю протеїнів макуха помітно перевершує зерна злакових культур. Завдяки високій енергетичній і поживній цінності соняшникової макухи введення його в раціон сільськогосподарських тварин сприятливо позначається на їх розвитку і продуктивності. У птахів збільшується несучість, у молодняка поліпшується ріст і зміцнюється імунна система, налагоджується обмін речовин. В якості цінної високобілкової добавки до комбікорму, іншим концентрованим кормів або в чистому вигляді макуха соняшнику можна використовувати в щоденному раціоні будь-яких видів тварин. Однак якщо в макусі міститься більше 14% соняшникової лушпиння, не рекомендується додавати його в корм телятам до 6 місяців і поросятам до 4 місяців. Реалізують макуха і шрот соняшнику переважно в брикетах.